Всім привітики! Дивіться, хто в нас є. Маленьке. Давай його посадимо зараз на диванчика, да? Дивіться, яке манюні. Яке малесеньке. Пушистеньке таке, манюсіньке таке. Мама. Це його мама. Мама кішка. Кнопочка така. Бери гладь його так. Пішли його посадимо десь на диванчик. Диви, яке хороше.
Ось так трішки ми змінили обстановку, буквально на годинку заскочили в село. Ангеліна там награлася з кошеням і з такою тачкою, їй було весело. По дорозі назад вона вже і танцювала, і веселилася, ну вона взагалі така за будь-який кіпіш, щоб тільки їй було весело. Після чого ми поїхали на участок, і Ангеліна у нас самий головний садовий експерт. Вона взяла відро з розсадою, саме капусти, сказала, що вона їй треба, вона буде їсти салатик і буде їсти борщ, їй потрібна капуста. Тому ми взяли декілька синіх і декілька такої звичайної ранньої, просто білої. І перший наш пікнік, перший прям шашлик настоящий, ми вже жарили сосиски, а шашлика ще не було. Над нами така хмара чорна, прям чорнюща, діти веселяться. Ми думали, як це швидко досмажити, щоб не пішов дощ, щоб воно все ж таки досмажилось. Чоловіки переклали дерево і ми поїхали додому.
Всім привітики! Зустрілися з вами на моєму улюбленому місці, на моєму улюбленому фоні. І так як я завтра чим чекую на роботу, треба щось приготувати додому їсти. Замовила мені моя дитина якийсь десерт, тому я буду робити торт. Ну, щось схоже на торт. Я не знаю, чи буде то торт, але щось таке схоже я собі придумала. Хочу зробити якийсь гарненький, смачненький тортик. Такий з бісквітними коржами. Прям аж слина вже тече. Хочеться мені вже самі того тортика. Поставлю зараз собі каву, бо ми швиденько з Ангеліною побігли спочатку в магазин. Вона сьогодні прокинулася, всі ходили, збиралися в школу, на роботу, і Ангеліна прокинулася швиденько-швиденько, і ми швиденько з нею пішли в магазин. Вона прокинулася, ще не було 8 години, а вже 10. Тому ми поки почухалися, кави не пили, роблю собі каву і покажу, поділюсь з вами, як я буду його пекти. Вдасться він в мене чи ні, я не знаю, але я сподіваюся, що вдасться і я вам покажу його.
Загубилася на своїй кухні. Тепер не знаю, пекти в такій формі, робити просто декілька бісквітів, ну, в такій формі, чи робити два бісквіта в такій. Але в ось такій квадратній мені не дуже зручно потім його десь змащувати, ну, перемащувати. Тому що ця форма, в мене нема такого великого і квадратного блюда, щоб це зробити. А ось ця форма замала. Не знаю, може я зроблю декілька бісквітів на цій маленькій і зроблю високим тортик. Певно, що так я буду і робити. 4 яйця, почекай, почекай ще ні. 4 яйця кімнатної температури. Додаю дрібку солі, зараз зіб'ю гарненько блендером, а тоді додамо ось стільки. Дай покажу, скільки цукру додамо. Ось стільки додамо цукру. Але спочатку треба збити, спочатку треба блендером збити. Давай зіб'ємо, а тоді додамо, хорошо? Так, додаємо цукор. Давай, весь висипай. О, тепер я знову збиваю, щоб ця маса збільшилася прямо у 2 рази. І тепер дуже обережно я буду просіювати і додавати муку. Так, це у мене вже 2 столових ложки. Зараз я подивлюсь, скільки сюди потрібно муки. І ось так от в одному напрямку перемішуємо дуже обережно. Чим менше буде ось цих рухів, тим більше буде бульбашок в бісквіті. Прямо з ним дуже-дуже треба обережно бути. Ось так гарненько перемішуємо. І вже потрібно розігріти духовку, щоб поставити бісквіт вже у розігріту духовку 180 градусів. Так, ще 2 ложки просію і перемішую. У мене немає толкової такої штуки, щоб просіювати, тому просію ось цим. Я знаю, є такі, типу, як чашечка, такі вони прикольні. Я бачила, якось хотіла собі купити, ну, але зажала грошей, чесно вам скажу, зажала гроші. Так, це вже було 4 ложечки. Це було 4 ложечки. Буде 5, буде в нас 6 столових ложок і додаю розпушувач тіста. Десь приблизно пів чайних ложки.
Я додам, разом все просію з мукою. Скільки крупинок, не знаю, що це, звісно, але з чогось є. Ще раз перемішую. Прям відчувається, як лопають ці бульбашки в бісквіті в цьому тісті. Чим довше ви будете його збивати перед цим, тим буде більше бульбашок самому цьому бісквіті. І він буде такий дуже пишненький. Він ще трішки підніметься в формі, в випіканні він ще підніметься для рахунок ще розпушувача. Розпушувач не буде давати йому так сильно впасти. І форму все ж таки взяла маленьку, застелила пергаментом, а бочки нічим не змащую. І обережно виливаю. Ой, він, певно, що у мене вилізе з форми. Я вже бачу, що тут пів форми. Ну, я сподіваюся, що не дуже він там і вилізить. Буде такий мені, як треба. Все, і відправляю в духовку приблизно на півгодинки. Духовку не відкривати. Коли випікаєте, не відкривати. Півгодинки пройде, ось тоді вже можете відкрити, обережно зубочисткою проткнете, перевірити, чи він зубочистка, чи не волога, і все. І тоді чекаємо, поки охолоне. Я вам зараз все покажу. Тим часом роблю кремчик. Додала буквально ось декілька крупинок лимонної кислоти, бо лимона в мене немає. Використала сметану, ось таку 20%, 300, скільки там, 70 грамів, але я зроблю, щоб було десь приблизно 450 грамів сметани. І одна пачка цукрової пудри 200 грамів. Ось це все разом зараз збиваю, цукрову пудру і десь 450 грамів сметани. Після чого додам такий загущувач сметани. Ось це все разом зараз збиваю і покажу вам. Крем ось такий у мене. І ще є крем-сир, я його зараз теж сюди додам 160 грамів. Я його зараз сюди і переб'ю. Повинно бути смачно. Я ще не знаю, але думаю, що буде смакота.
Ну, я вам скажу, що крем вийшов просто дуже вкуснющий. Такий прям Який смачний. Дуже прям смачнючий кремчик. Пережую. І що саме головне, що в мене зараз вдався другий бісквіт, бо я один вже зробила, а другий допікається. І я зроблю такий прям, ну, такий прям аж не рухається. Крем-сир получився. Прям я собою сьогодні пишаюся. Такий класний крем вийшов. А в мене під відео, де я готую там на декілька днів, оце то люди є, я їх називаю люди toxic. Toxic, знаєте, такі токсичні люди, яким все не так. Взагалі багато знаходиться таких людей, для яких ти живеш не так і робиш все не так. Але я так до цього звикла. Я навіть сильно не огризаюся, знаєте, я їм даю відчути всю свободу своє, щоб вони наповнилися, прям взагалі прокайфували від того, що вони мені написали якийсь там toxic, таке щось там токсичне. І я їм прямо даю змогу і не провокую їх далі. Хоча деяких інколи провокую. <laughs> Якщо там мені деякі пишуть, де ж вони беруть гроші, я кажу, що ми їх крадемо. Де крадемо? Нехай запитають мене в особисті, то я їм вже скажу тоді, де їх красти ті гроші. А бувають там різні такі, ну, токсики, це прямо аж дивно. Я не знаю, як можна зайти на канал до якоїсь людини і написати їй «ге». Людині, якої ти не знаєш. Я впевнена більше, ніж на 100%, що в обличчя вони би не дозволили мені таке сказати прямо так от, з ока на око. Сказати якесь «ге», якби вони мені це сказали, я би їх врізала вже, якщо чесно. Ну, я би спочатку огризалася, а потім би вже не стрималася, певно, що. А так люди, знаєте, і це не тільки мені, <laughs> це будь-кому, мені здається, що є такі люди, які дозволяють собі, дозволяють, буде українською, дозволяють собі в інтернеті бути такими токсиками, знаєте, живеш не так і все не так, але ж дивляться і все не так, і вони дозволяють собі це написати. Я впевнена, що вони і обсирають своїх і друзів, і рідних, і всіх на світі, і для них це звичний спосіб життя. А в очі, це вони тільки говорять поза очі, а в очі вони такого сказати не можуть. Вони собі не можуть дозволити таке задоволення, тому що вони Трошки сикуни, да. А якби отак от вони говорили отакі от думки, як пишуть на каналах, ось ці коментарі токсиків, то на них би, напевно, що не було би живого місця, підсвічували би і правим, і лівим оком, тому що люди дійсно дуже дивні і дуже дивне в них поняття про світ. Я навіть боюсь представити, який в них світ. Прям мені аж, аж страшно представити. Певно, що вони настільки ідеальні, що у них навіть родимки немає, не в тому місці, в якому би вони не хотіли. Настільки вони ідеальні. Я пишаюся, що в нас є такі люди, просто ідеальні. <clears throat> Хочеться подивитися на цей ідеал. Але, бачите, і таке буває, дивуюся їм, не перестаю дивуватись. Ніколи. Мені здається, що перестати дивуватись таким людям нереально. Тому що інколи буває, що таке щось напишуть, потім думаєш, ну куди вже більше? Ні. Хлоп, якась Олюня написала, ще більше здивувала, чим пані Людмила. Ось таке може бути. Я думаю, всім, хто знімає відео, в мене є дівчата, які теж розпочали свої канали і знімають відео. Я думаю, вони теж з цим стикаються, і я прям не перестаю дивуватись, чесно. Прям мене дивує і дивує. Але не звертайте уваги, я теж не звертаю, тому що я знаю, що в житті б вони не сказали би таке, тому що вони бояться. Так поступають тільки ті люди, які не самовпевнені, знаєте, мені здається, в собі, і які можуть написати щось таке там, я не знаю, я би, чесно, моя думка, я би із вічливості просто не могла написати, що там ти свиня, ще якась там, ну, для чого? Це людині взагалі, навіть якби я і подумала, що хтось там робить щось не так, мені здається, моя думка на цю людину сильно не вплине. І якщо вона не питала ще моєї думки, то на що я маю пхати свого носа? Раз людина так робить, значить їй так подобається. А не знаю. Навіть не знаю, що сказати. Ось так. Я би не змогла. Щось хороше, да, без проблем можу написати багатьом там щось те, що мені подобається. Дійсно, щось таке хороше, нейтральне, ніколи не хочу нікого образити, прям так, щоб, знаєте, так ковернути. Є такі люди, які люблять так щось сказати, що прям аж так, от так заковиряти. Я так не люблю.
І не люблю таких людей. Хоча я знаю таких і в житті людей, але в очі вони ніколи нічого не кажуть. Збирають всі слухи на світі, які тільки можуть бути, а яких нема слухів, то вони ще й допридумують, я вам скажу. Це от такі от люди, я їх називаю toxic. Toxic – це прям топ-toxic. <laughs> Можна назвати відео топ-toxic. Ось таке. Поділилася з вами своїми думками і вже буду зараз діставати бісквітик і буду його робити гарненько. Дивіться, якою висотою вийшов у мене тортик. Ну, ще не тортик, але скоро буде тортик. Додасться ще крем, буде вищий, а ось ці всі нерівності закриються кремом. Буде зараз щось гарненьке.
Мені здається, що найприємніше у цій всій справі приготування – це прикрашання. Піддивилася колись такий лайфхак десь в інтернеті у якогось кондитера, яка розповідала про свої такі початки шляху кондитера. Я на це не претендую, тому <laughs> просто ділюся з вами, як я це роблю. І взагалі я з випічкою дуже так не сильно дружу. Часто щось не виходить, але я намагаюся, стараюся, щоб вдосконалюватися і виходило все краще і краще. Ось так я гарненько ставлю крему, не шкодую, хоча можна було б і ще більше його поставити, бо в мене трішки залишилося. Один бісквіт вже склеїла, гарненько продовжую цю справу. Мені взагалі подобається робити це в тиші, таке натхнення і релакс. Взагалі я люблю готувати і люблю готувати багато. Не так багато я їм, як готую. У мене є кому їсти, тому не думайте, що я прям все з'їдаю і не товстію. Ні-ні-ні, я так багато не їм, скільки готую. Ось так беру другий вже бісквітик. Як бачите, між коржами є такі проміжки, я їх потім гарненько замащу кремом. Але інколи буває таке натхнення, що хочеться щось приготувати гарненьке, смачненьке, або щось десь побачила і хочеться спробувати, тоді я обов'язково цим займуся під натхненням. Коли є натхнення, то все виходить дуже класно і дуже швидко. Ну і ще й дуже смачно, якщо є натхнення, бо буває інколи, що немає натхнення, треба щось готувати, воно потім не виходить, і ти ще більше прям злишся. Скажу вам, що торт вийшов дуже, прям дуже-предуже смачнючим. Якщо хтось хоче, можете зготувати за цим рецептом. Якщо шукали якийсь простий такий Рецепт такий прям доступний, мені здається. Крем-сир ось цей можна не використовувати, а зробити просто сметанний крем, і нічим гіршим він не буде. Теж буде дуже смачним. Трішки він у мене не такий прям рівний, як би хотілося, трішки кривоватий, але, як я і казала, я не претендую на великого кондитера, так що підійде просто з'їсти дома до чаю. Я візьму ще шматочок з собою на роботу. Якби чоловікові було завтра на роботу, він би теж ще взяв шматок з собою на роботу, і так би цей торт і розійшовся. Ось такі от справи, гарненький в мене він вийшов, хоч трохи навіть, і, як я і казала, кривоватий, <laughs> але нічого, можна було би його ще прикрасити чимось гарненьким. У мене залишилося трішки крему, я хотіла зробити якісь гарненькі, можливо, квіточки чи щось інше, але у мене не було забагато такого харчового барвника, тому вийшло таке <laughs> не дуже, але смачне. Дякую за те, що додивилися відео до кінця, приготували зі мною тортик, послухали всю мою болтовню, за те, що дивитесь, за те, що коментуєте, ставите вподобайки. Рада вас бачити на моєму каналі і до зустрічі з вами вже у робочому влозі.